Привіт, любий друже! Казки допомагають нам навчитися відрізняти добро від зла, а також робити гарні вчинки. Українська народна казка Телесик. Був собі чоловік та жінка, а в них синок одиночок, Телесик. Ото Телесик, як підріс трошки, став просити батька. Зробіть мені, тато, човник та весельце, то я буду рибку ловити та вас обох при старощах годуватиму. Куди тобі, синку, ти ще малий, каже батько. А він таки водно: зробіть та й зробіть. От зробив йому батько човна і весельце, і став Телесик рибалити. Поплине Телесик геть-геть річкою, а мати тим часом йому їсти наварить та в горнятка двійнятка накладе. Візьме ті двійнятка, ще й сорочечку білу для Телесика, піде до берега, стане та й кличе. Телесику, Телесику, прилинь, прилинь до бережка, я дам тобі їсти й пити. А Телесик почує, це ж моєї матінки голосок, пливи, пливи, човнику, до бережка. Приплине, пообідає, сорочечку білу візьме, подякує, віддасть матері рибку, що наловив, та й знов на річку. Нагледіла Телесика відьма та й каже собі: ото б добре Телесикового м'ясця попоїсти, дай-но я його підманю. Стала в обідню годину на бережку та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти й пити.
Телесик послухав, послухав. Ні, це не моєї матінки голосок. У моєї матінки голосок, як шовк, а це такий, як вовк. Пливи, пливи, човнику, далі та далі. Бачить відьма, що так не підманить, і пішла до коваля.
Ковалю, скуй мені такий голосок, як у Телесикової матері.
Коваль скував їй тоненький голосок, а вона пішла до річки та вже новим голосом кличе Телесика. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти й пити. Оце ж моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, до бережка. Тільки що Телесик на бережок, а відьма його хап! Та й потягла до своєї хати.
Принесла та й каже дочці: "Ось на, Оленко, цього хлопчика, спечи мені його на обід". "Добре, мамо", каже Оленка. "Я вже й у печі запалила". "То я піду по сіль", каже відьма, "а поки вернуся, щоб була мені печеня готова". Відьма пішла по сіль. А Оленка взяла лопату та й каже до Телесику: "Сідай, хлопче, на лопату". "Та я не вмію". "Та сідай, сідай". От Телесик то руку покладе, то голову, а все не сідає, ніби не вміє. А далі до Оленки: "Ти мені покажи, як сідати, то я й сяду". "А от же так, дивися". Сіла Оленка на лопату, а Телесик її шух у піч і заслонкою затулив. Там вона й спеклась. Вибіг Телесик з хати, коли чує, відьма йде. Він хутчій на явора, сховався та й сидить. Увійшла відьма в хату, бачить, нема Оленки. "Ну, проклята дівка, тільки я з хати, а вона вже й чкурнула. Я ж тобі дам, мабуть, що пообідаю сама". Витягла сама печеню, наїлася, пішла, лягла під явором та й качається. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшися. А Телесик не витерпів та й з явора до неї. Покотися, повалися, Оленчиного м'ясця наївшися. "А, то ти тут, сякий такий сину, чекай же, я тебе таки з'їм". Та й почала відьма явора гризти. Гризе, гризе та зубами клацає. Бачить Телесик, що не переливки, аж тут дивиться, летять гуси, а він до них. "Гуси, гуси, лебенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А в батенька їсти, пити і хороше походити". А вони кажуть: "Нам ніколи, нехай тебе задні візьмуть", та й полетіли. А відьма все гризе, аж явір трясеться. Надлетіли задні гуси, Телесик до них. "Гуси, гуси, лебенята, візьміть мене на крилята". "Нехай тебе задні візьме", кажуть гуси, та й полетіли. А відьма вже так явора підгризла, що він аж похилився, от-от упаде. Коли то летить одна гусочка, одно крильце їй перебите, то вона од гурту одбилась, та так сама позаду і летить.
Телесик заплакав та до неї: "Ой, гусятко, лебенятко, візьми мене на крилятко та й понеси до батенька, а в батенька їсти, пити і хороше походити". Шкода стало гусочці Телесика. От вона і каже: "Та вже сідай, то, може, якось долетимо". Телесик сів на неї та й полетіли. Відьма, як побачила, що Телесик таки втік, надулася, пересердя та й луснула. А Телесик з гусочкою полетіли, полетіли та під батьковим віконцем сіли. Став Телесик під віконцем та й слухає, що там старі гомонять. А там мати пиріжки з печі виймає по парі, кладе їх на віконце та й промовляє: "Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю". Телесик з-поза вікна й обзивається: "А Телесикові й нема?" "О, старий, – каже мати, – щось мені так, як Телесиків голос вчувається". "Та де там, стара? Нашого Телесика вже на світі немає". Утерла стара сльози та й знов до пиріжків. "Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю". Аж Телесик знов: "А Телесикові й нема?" "Та ні таки, старий, – каже мати, – я добре чую, це він". Вийшли старі за поріг, аж дивляться, Телесик стоїть під віконцем. Поздоровкались, почмокались, та такі то вже раді. Мати Телесикові і головку змила, і сорочечку білу дала, і нагодувала, а гусочці що найліпшого зерна посипала. Та й стали вони у купочці жити, і досі живуть та хліб жують. От вам казка, а мені бубликів в'язка.